Вівторок 12-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, Христос умер за всіх, щоб ті, що живуть, не жили більше для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Тому, отже, віднині ми не дивимося ні на кого за людською міркою. Якщо й знали Христа по-людськи, то Його тепер більше так не знаємо. Тож, коли хто у Христі, він нове створіння, старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив собі світ, не вважаючи на провини людей, поклавши нам на уста слово примирення. Ми, отже, посли замість Христа, немов сам Бог закликає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Коментар. Ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Дорогі мої, коли ми вдумаємося в ці слова, бачимо, яку відвагу мав апостол Павло промовляти ці слова. А саме, що апостоли немов би посли від Христа, що сам Господь напоумляє через них свій народ. Апостоли були свідомими того, що Бог покликав їх, щоб вони звістували Царство Небесне, щоб вони свідчили про Бога кожній людині, яка повстане на їхній життєвій дорозі.
Однаковою мірою це стосується кожного з нас. Кожний, хто охрещений в ім'я Пресвятої Тройці, хто миропомазаний, хто сповідається і причащається часто, теж є послом від Бога. І саме ми являємо, яким є християнство, бо люди по нас пізнають, яким є наш Господь. В будь-яких життєвих обставинах і ситуаціях пам'ятаємо, що ми посли від Господа. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Ісус, проходячи повз Галилейське море, побачив Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить вони покинули мережу і пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана його брата, що теж були у човні і направляли сіті. І відразу їх покликав, і вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами та пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу увійшов у синагогу і почав навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. Коментар. Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. І вмить покинувши мережу, пішли слідом за ним. Дорогі мої, цей випадок оповідає про Петра і Андрія, Якова і Івана, показуючи їхню рішучість. Коли Бог їх покликав, вони пішли відразу, не задумуючись, як наголошує Євангеліє щодо перших двох апостолів і двох наступних. Це дуже важливо вслухатися в те, до чого Бог кличе нас в певну хвилю, у конкретний момент нашого життя. Адже немає такої хвилі, щоб Господь нас не кликав, не потребував нас, не сподівався на нас. І тому дуже важливо завжди бути готовим до Його розпорядження.
Треба вдивлятися в обставини нашого життя, бо саме через них Бог промовляє, вказує, до чого Він нас кличе, яке завдання, яку місію хоче нам доручити. І коли пізнаємо, до чого Бог нас кличе, ніколи не біймося робити ці кроки, але відважно ідімо за Господом. Побачивши Симона та Андрія, Ісус покликав їх. Здається, він просто йшов повз Галилейське море, а ці двоє рибалок робили свою звичну справу. Але він помітив їх і покликав йти за ним, щоб стати рибалками людей. І вони пішли. Якщо спробувати собі все буквально уявити, то себе поставити на їх місце, то досить складно відповісти, чи і ми на їхньому місці могли б зробити так само. Уважне читання чи слухання інших Євангелій дозволить нам доповнити сьогоднішню оповідь Марка. Скоріше за все, Петро та Андрій вже трохи чули про Ісуса, чули Його слова і науку, тому покроково йшли до довір'я. Однак найважливішим є те, що Ісус бачить їх першими, бачить до глибини серця і перший довіряє їм. Так само кличе Він Івана і Якова, котрі залишають батька з наймитами просто під час праці. Це виглядає досить дивним, може навіть таким імпульсивним. Але в голосі Бога справді є щось настільки важливе і рідне для людського буття, що йому важко опертися. Один відомий християнський письменник Клайв Льюїс в своїй автобіографічній повісті написав, що голос Господній, якщо людина чує і розпізнає його, залишає її абсолютно вільною і в той же час здається абсолютно неможливим йому відмовити. Ісус обрав простих серцем людей, котрі були здатні чути і приймати запрошення. До чого запрошує мене Слово Боже сьогодні? Чи достатньо я щирий зі собою і Богом?
Покликання учнів є для служіння інших. Господь не резервує пастирську працю виключно для себе самого, але залучає до неї апостолів. Він так прагне зібрати усіх розсіяних, розгублених у цьому світі людей, так само як рибалка тішиться багатим уловом. Господь тішиться кожною людиною, котру здобув, бо це означає її спасіння. Ця частка радости і турботи про інших належить теж і до нас з вами сьогодні, дорогі мої. Яким чином покликані ми бути рибалками Христа? Як можу допомогти Йому витягувати душі з глибин невір'я і безнадії, котрі походять з незнання Бога чи з гріха? Можливо, мені самому потрібно дозволити Богові спіймати себе у любові, щоб притягувати інших до того блага, яке дає нам наслідування за Христом. Господи, дякую за Твій погляд, за те, що покликав мене і кличеш щодня іти за Тобою. Допоможи мені зрозуміти, як саме сьогодні можу послужити Тобі і моїм братам.
Проходячи повз моря Галилейського, побачив Симона та Андрія, брата його, що закидали сіті в море, бо вони були рибалки. Симон та Андрій були рибалками. Риба в Галилейському озері дуже смачна, але це була єдина радість рибалок. На той час весь Ізраїль, ходячи Галілею, був римською колонією, і мешканці платили чималі податки на утримання римської армії. Панувала бідність і свавілля влади, яким не подобався волелюбний дух ізраїльтян. Особливо важко було в Галилеї, яку навіть брати ізраїльтяни зневажливо називали язичницькою. Здавалося, майбутнього і надії немає, і залишалося просто хоч якось вижити. Якби на той час існував інтернет, то Симон та Андрій щодня перевіряли б, чи не надійшла їм вигідна пропозиція про роботу десь там їхати на захід. Але, на жаль, інтернету не було, і їм залишалося лише ловити рибу.
Ісус побачив їх. Це означає, що Він побачив їхню боротьбу, їхні страждання та їхнє бажання мати надію. І тоді Він покликав їх і сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». І вони, покинувши свої сіті, пішли за ним. Цей заклик повністю змінив їхнє життя. Без нього вони залишилися просто рибалками, а про них знали б тільки галилейські риби. Але прийнявши заклик Ісуса, вони стали великими людьми, які змінили історію світу. Навіть зараз, через 2000 років, ми вивчаємо те, що вони говорили та робили. По-перше, Ісус запросив їх слідувати за Ним. Це означає, що Він запропонував їм змінити цілі свого життя. Раніше їхньою метою було отримання прибутку, щоб зробити своє життя трошки зручним та приємнішим. Але Ісус дав їм нову мету навчитися від Нього. Раніше вони не дуже думали про те, як треба чинити, і вони не мали особливих причин, наприклад, не обманювати, не напиватися і не шукати будь-яких тілесних насолод. Не було причини для того, щоб упокорювати себе і вчитися любити ближнього. Але тепер така причина з'явилася, бо Ісус такий, а вони почали слідувати за Ним. У релігіях та філософіях цього світу важливим є вчення, але у християнстві важлива особистість засновника. Ісус Христос є основним вченням Біблії. По-друге, Ісус дав їм обіцянку. Якщо вони підуть за Ним, Він сам зробить, що вони стануть ловцями людей. Людей можна ловити з різною метою. Можна ловити, щоби щось від них забрати. Тоді це мало відрізнятися від риболовлі. Рибу ловили, щоб приготувати та з'їсти. Але Ісус закликає ловити людей, щоб дати їм спасіння від гріхів і приготувати їх для Божого Царства. Ісус вимагає переключити інтерес вигоди на людей. Для Бога найвища цінність не риба чи гроші, а люди, врятовані від гріха душі. І коли ти йдеш за Ісусом, Він сам навчить дбати про людей і приводити їх до Бога. Це є невід'ємною частиною заклику Ісуса. І пройшовши звідти набагато, Він побачив Якова, Зеведея та Івана, брата його, також у човні тих, що полоскали сіті. І зараз же покликав їх, і вони, залишивши батька свого Зеведея у човні з працівниками, пішли за ним.
Проблема з мережами в тому, що якось вони псуються, і їх доводиться лагодити, чим і були зайняті Яків та Іван. Ісус покликав і цих двох хлопців, і вони одразу залишили сіті і батька з працівниками і пішли за Ісусом. Давайте подумаємо, чому, почувши заклик Ісуса, рибалки так охоче пішли за Ним, лишаючи все? Чи повинні ми так швидко бігти за кожним, хто кличе нас за собою? Дорогі мої, ні, звичайно, це був зважений вчинок. І слово «одразу» говорить не про необдуманість, а про рішучість. З інших Євангелій нам відомо, що Симон та інші, про кого тут говориться, вже були знайомі з Ісусом і визнали, що Він є Месія, посланий Богом для спасіння Ізраїля. Також, послухавшись Ісуса, вони наловили величезну кількість риби в такий час, коли клювання зовсім немає. Може, вони все ще не розуміли, але чітко бачили, що через Ісуса діє сила Божа. Одним словом, їхнє рішення було обдуманим та остаточним. Бог діє не через велику кількість емоцій або красиві слова, а через рішення однієї людини. У наш час ми зустрічаємо багато людей, які не бажають ухвалювати такі рішення. Але, можливо, вони просто не знають, хто такий Ісус. Кожна людина має якісь свої життєві цінності, і вона тримається за них, жертвуючи всім іншим. Людина може залишити все лише тоді, коли побачить іншу, більшу цінність. Як той робітник, що знайшов скарб на чужому полі, і щоб опанувати його, продав усе, що мав, і купив це поле. Здавалося, що він чинить нерозумно, вкладаючи всі свої заощадження в якесь поле. Але він знав, що це цінно. Галилейські рибалки вчинили дивно, але вони знали, наскільки цінний Ісус. Вони знали, що обміняли колишнє життя на справжній скарб. Пізніше вони вирішили конкретизувати, що вони отримають, ідучи за Ісусом. Ісус пояснив, що не тільки в цьому світі їхнє життя буде кращим, але є ще й життя вічне після цього. І сказав Петро до Ісуса: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус у відповідь: «По правді кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі заради мене та Євангелія, не отримав би нині під час цього серед гонінь 100 разів більше будинків, братів, сестер і матерів, і дітей, і земель, а у віці майбутньому вічне життя».
Ісус – це нетлінний скарб, який не зіпсується, не впаде в ціні і який ніхто не зможе вкрасти. Важливо йти за ним так само рішуче, як це зробили галилейські рибалки. Ісус не закликає кидати всі свої обов'язки. Симон, наприклад, не залишав сім'ю, навпаки, в його будинку вони збиралися, а Ісус зцілив Петрову тещу. Також і рибальські човни ще неодноразово послужили учням та Ісусу, щоби переправитися через озеро. Але тут йдеться про зміну системи цінностей. Після заклику лов риби вже не стояв у центрі їхнього життя. Головною цінністю їхнього життя став Ісус. Головне, чим вони почали займатися, це вивчати Ісуса. Коли вони спостерігали за Ісусом, їхнє життя змінювалося. Коли ми роздумуємо про Ісуса, про Його слова та вчинки, у нас з'являється сила, щоб долати гріх, егоїзм, байдужість, слабкість, біль і щось робити для Божої слави. Тоді й інші бачать, що ми змінилися на краще. Наше життя стає, говорячи мовою рибалки, гарною наживкою, щоб ловити людей. Коли Ісус підносився на небо, Він сказав своїм учням іти по всьому світу і виховувати, навчати учнів усьому, чого Він їх навчив. Значить, також навчає їх виховувати учнів. Ми нещодавно вивчали, як Павло наставляв Тимофія передати вчення вірним людям, щоб навчили інших. Таким чином Євангеліє дійшло й до нас. Наслідуючи Ісуса, прості рибалки стали апостолами, духовними лідерами всього світу. Через останні події в країні ми іноді дивуємося, звідки у людях стільки зла, підлості, брехні та агресії. Як легко продається та купується совість за тисячі доларів чи за кілограм гречки. Політики із цим нічого не можуть зробити, та й самі ті закони такі передумають. Країні потрібні духовні лідери, які покажуть людям приклад Ісуса Христа. Корупція страшна на кожному кроці. Зараз Ісус теж закликає: іти за мною. Я бачу тебе наскрізь і знаю, який ти, але якщо ти підеш за мною і навчишся від мене, я зроблю тебе ловцем людей. Нехай Бог дасть кожному з нас таке ясне рішення піти за Ісусом. І приходить до Капернауму, і незабаром у суботу вийшов він до синагоги.
Та навчав. І дивувалися його вченню, бо він навчав їх, як той, хто має владу, а не як книжники. Ісус прийшов до синагоги і там навчав людей Біблії. Синагоги вигадали саме для того, щоб вивчати Біблію. І були спеціальні люди, книжники, які добре зналися на священній літературі та могли давати відповіді на запитання. Але коли їх почав навчати Ісус, люди одразу побачили різницю між ними та книжниками. Книжники вчили так, це можна, а це не можна. А це треба робити саме так, а не як інакше. Як бабуся, яка забороняє щонеділі користуватися ножицями та голками, але не може пояснити чому. А Ісус мав чітку відповідь. Стиль його вчення такий. Ось я Бог, який створив цей світ і тебе. Дивись, який в мене характер, і що в мене в серці, і роби відповідно до цього. Щоби зрозуміти Біблію, треба використовувати її як телескоп, щоби спостерігати через неї особистість Ісуса Христа. Влада – це не те саме, що сила. Сила належить самій людині. Влада походить від вищого авторитету. Наприклад, працівник ДАІ не може своєю силою зупинити автомобіль, але досить йому підняти паличку, і машина зупиняється. Доброго дня, я сержант Петров, ваші документи. Ось така різниця між силою та владою. Біблія каже, що з Ісуса виходила сила, тобто Він сам джерело сили. Також Біблія каже, що пізніше Ісус наділив і своїх учнів владою. І покликавши 12 учнів своїх, Він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх та лікувати всяку хворобу та всяку неміч. Людина має владу доти, доки сама підкоряється тому найвищому авторитету, від якого владу отримала. Є люди, які як книжники використовують Слово Бога, щоб виглядати правильними, але не підкоряються Слову. Бог не може діяти через них. Якщо тато сам курить чи п'є, він не зможе навчити свого сина здоровому способу життя. Але коли ми слухаємося Слова Божого, тоді з'являється авторитет, який походить не від нас, а від Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Під першим коментарем натисніть «Відповісти» і там ім'я. Амінь. Інше – це вже коментар і не є участю у благословенні. Слава Ісусу Христу!